Буде дуже корисним отримати в поповнення також радянські літаки замість тих, що ми, на жаль, втратили. Але саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові. Це як страшно, от реально страшно, але водночас так, ну, в якійсь мірі захоплююче. Типу, така от реальна такий скріншот з якоїсь комп'ютерної гри або якогось там американського бойовика.
Його називали одним із привидів Києва, бо саме фото цього аса множили соцмережі, говорячи про цю легенду і несамовиті повітряні бої над столицею у двадцять другому. Пілот Андрій Пільщиков, більше відомий за позивним «Джус». Що про нього знаємо? Чи дійсно саме він наводив жах на росіян? І як дитяча мрія стала справою його життя? Ми дізналися маловідомі деталі із біографії цього неймовірного пілота. Історія розказана мамою Джуса. Дивіться просто зараз. Про літаки він мріяв із дитинства, а вже підлітком часто ходив на аеродроми Харківщини і фотографував літаки на злітній смузі та у небі. І це хобі зробило його відомим. Андрій став одним із засновників споттерського руху у рідному Харкові.
Виявлялось потім, що це чи не єдине фото цієї, цієї події, і воно потрапляло в міжнародні авіаційні сайти, з яких потім йому писали, а чи можемо ми у вас взяти цю фотографію для своєї публікації. І таким чином він в шістнадцять-сімнадцять років попав на шпальта міжнародного найбільш авторитетного журналу Air Force Monthly. Тобто вони потім з його прізвищем підписаним під фотографію надсилали йому цей журнал.
Ось цей літак став першим, на якому Андрій ще дитиною здійнявся у небо. Звісно, він був надзвичайно вражений, але ще більше здивував пілотів, бо ставив доволі недитячі питання. Відтоді мрії про небо захопили його життя. Мало хто знає, але до Національного університету повітряних сил у Харкові він вступив не одразу. Підвів зір. Але Андрій не відмовився від своєї мети, зробив операцію з коригування цієї вади.
Я не можу сказати, що я б йому сказала не йди, там, або поберегти, або не йди якусь іншу собі там е, місію. Ні, все, його вже понесло, і треба було тільки на цьому шляху підтримувати і, ну, говорити правильні слова.
Це легендарне фото було зроблене ще задовго до Великої війни. На ньому Андрій позує у французькому шоломі під час планових випробувань. Джус хотів показати важливість якісних шоломів для наших асів.
І він цю фотку насправді зробив у дев'ятнадцятому році, і, ну, сказав, щоб його сфоткали, коли вони випробували е, французький льотний шолом, тому що з шоломом були проблеми. От. І е, після цього польоту він просто сфоткався. От, що шолом хороший.
І так ця фотка раптом, ну тому що вона дійсно була просто вдала така і позитивна, з лайком.
Позивний «Джус» Андрій отримав у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час візиту до Каліфорнії на авіабазі Фресно. Так його першими почали кликати іноземні друзі.
Чому? Тому що він, коли вони там, звичайно, ну, якісь були такі, ну, ввечері якийсь відпочинок, там десь вони заходили в бари, там, кафе якісь, ну, ну, звичайно, ну, дорослі люди, вони собі замовляли щось алкогольне, і він, в принципі, не, алкоголь не вживав. І це був, був принцип і по війні так само. І вони просто бачили, як він весь час просить соки. Ну, просто звичайний сік, just juice. І оце до нього так і пристало.
Він той, хто завжди прагнув справедливості. І через це за рік до повномасштабного вторгнення Андрій залишив військову службу. Тоді у нього виник конфлікт з командуванням, бо він вимагав покращення умов роботи для молодих пілотів.
Це не протест, це розумна розмова була, на яку треба було, ну, прислухатися, а не принижувати хлопців, бо він же звільнявся не один. За п'ять років вже накопичилося стільки епізодів, коли хлопці вже висували певні вимоги, але з ними не порахувалися. І найостаннішою краплею в цій, цій проблемі це було відношення до розслідування катастрофи Ан двадцять шість у Чугуєві з курсантами, коли двадцять шість чоловік загинули, і вони побачили, як це все заминається, як цей суд не проходить, я не знаю, чи зараз навіть він відбувається. Тому це була страшенна катастрофа. Цілий курс штурманів, і не один, а два загинули.
Але з початком Великої війни Андрій не зміг сидіти, склавши руки, і повернувся до військової авіації. Спочатку була наземна оборона аеродрому Василькова. Згодом Джус сів і за штурвал літака. Він мав найбільшу кількість бойових вильотів у своїй бригаді.
Насамперед, це перехоплення ракет і, ну, можливо, виявлення безпілотників. Не завжди збиття, тому що були, бували різні ситуації, ну, чисто оперативно різні, так, і треба було вирішити, як вигідно знищувати ціль. Тобто дуже часто Андрій виконував роль кого мисливця, хантера. Тобто він казав мені: мама, я бачу ракету, я її захопив.
Тоді ж Україною почала ширитися легенда про привида Києва. Українського пілота Аса, який за перші тридцять годин Великої війни одержав у небі шість повітряних перемог. Але хто він?
Ну, якось вони в розмовах, що там всі кажуть, що о, то вже нема авіації, розбомбили, роздовбали.
Ну, десь проскочила ця фраза, що ну, якщо нас роздовбали, а ми літаємо, то хто ми тоді? Ну, мабуть, ми привиди. От. І я не знаю, яким шляхом, але під цю легенду була підставлена саме його фотка. Ну, бо він, він вмів фотографуватися, він знав, як правильно, стильно сфотографуватися льотчикові.
Фото Андрія, як привида Києва, стрімко ширилося соцмережами. Хоча насправді то був збірний образ пілотів, його, сорокової бригади тактичної авіації. Бо саме вони мужньо захищали небо над столицею в перші тижні війни. Але по-справжньому широко відомим Джус став завдяки тому, що активно просував ідею необхідності Україні американських винищувачів еф шістнадцять.
Саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові.
Пілот неодноразово їздив до США, був у Пентагоні, зустрічався із американськими сенаторами, вів розмови на вкрай високих рівнях.
Він весь час щось дотягував. І він всіх знав, і він знав, з ким як поговорити, як вирішити якесь там проблемне питання. Він сам організував підготовку мовну, технічну до тих пір, поки почалися курси, бо пішов цілий рік на політичне узгодження цього питання.
Але сісти за штурвал еф шістнадцять в Україні Джусу не судилося. Все змінили події на Житомирщині двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли зіткнулися два навчально-бойових літаки. Андрій був в одному із цих літаків. Пілот отримав звання майора посмертно. Багато його колег, говорячи про еф шістнадцять, нині першим, про кого згадують, це про Андрія. Справа Джуса живе й досі. Українські пілоти пройшли міжнародні навчання, а наші повітряні сили нарешті отримали бажані еф шістнадцять.
Він е, мав таку місію всередині свого цього льотного братства, він якби багато чого гармонізував, може з кимось там міг поговорити, когось більше там налаштувати, підтягнути під якимось знання.
Справу Андрія Пільщикова тепер продовжує нове покоління українських асів, які захищають Україну за штурвалами новітніх та якісних бойових літаків. А значить, все було не дарма.